Це хотів вам показати отаке ось. Бачите, які деталі. Деталі у мішечку. Там ще багато. Його просто погано виймати. Оце ось на обочинах доріг, на полях, на лугах. Оце знаходив отакі ось деталі. Багато деталей є до комбайна, до тракторів, до іншої сільськогосподарської техніки. А також можна навіть знайти звичайні інструменти. От в мене, я зараз піду, вам покажу, що я з інструментів знайшов в лугах і біля поля. Були ось знайдені ось такий ось ключ. Оце ось були ножниці, дивіться. Це розводний ключ, але він трошки, бачите, зломаний тут. Його треба доробити. Його можна додати одну деталь, і він буде цей розводний ключ. Його треба маслом добре змазати. І, звісно ж, ножниці. Йшов серед поля металошукачем. Ну, це, звісно, біля дороги на обочині. І знайшов отакі ножниці. Гарні ножниці з нержавійки, незамінна річ. Постійно з собою в рюкзачку вожу. Що на рибалку, що може де бумагу яку розрізати, льоску і таке інше. Дуже хороша річ, яка не ржавіє фактично. І так от йшов, просто наткнувся. Оце так багато. Я і пласкогубці був знайшов, і ключі там для того. Ну, рожкові звичайні ключі понаходив. І сідушку був знайшов до велосипеда там. Звісно, без кришки, саму пружинку там із тим, ну, старі речі. Я навіть був знайшов колінвал від Мінська. От старого Мінська був знайшов колінвал. Що тільки не знайдеш тим металошукачем у полях. Ну, хто шукає монети, у мене просто металошукач для чермету, він не для монет. Простий пірат, саморобний металошукач. Ну, я ним знайшов багато тонн металу, звісно, багато тонн. То цей метал, він дуже гарної якості. Його, якщо очистити, це вам не китайський пресований із металу по спеціальній технології зроблений, що він розсипається, той інструмент. А це дуже кріпкий, він не поламається. Це робилося на віка вони, це сталь, це закалена сталь із залізнорудної сировини. Такі ключі будуть сторіччями лежати. Це дуже якісний був метал раніше. Я його в себе використовую, цей метал. Ну от зараз покажу, де ще я використав. Ось дивіться, як я хитро приробив до кравчучки оську, щоб не приварювати, я її прикрутив проволоку. І все воно працює, їздить. Кравчучка я тестував, дрова на ньому возив. Оце ось так.